Вітаю вас! В цьому відео я буду відповідати на ваші коментарі. Ті питання, якщо ви хочете задати, ви можете залишити під цим відео або під будь-яким іншим відео в коментарях. Питайте будь-що, крім того, що стосується армії, бойових дій, розстановок у Генштабі, загалом посадових питань, міжнародної військової допомоги, а також всього того, що стосується національної безпеки. Розпочнемо з питання учениці 4 класу, якій 9 років, такого досить екзистенційного: чи подобається мені бути депутатом? Ну, давайте так скажемо. Депутатство – це, по суті, режим життя. Це режим, в якому ти живеш. Задоволення від роботи ти отримаєш, коли реально виходить щось допомогти людям. Найбільше задоволення за всі 3 роки, які я депутат, це було прийняття закону про доступне розмитнення у 2021 році. Тоді вдалося допомогти величезній кількості людей. Це було спільне досягнення ряду депутатів, а також всіх активістів, які це все підтримували. І тоді вдалося допомогти людям, і коли отримуєш результат, це найкрутіше. В'ячеслав Гурський питає, скільки помічників може бути у народного депутата і яка у них заробітна плата. Розпочну спочатку з заробітної плати. Між усіма помічниками народний депутат розподіляє фонд на зарплату помічників народного депутата України. Всього це близько 50 тисяч гривень, це фонд зарплати помічників. Це до вирахування податків. Конкретна зарплата помічника залежить від самого народного депутата. Скільки він вважає за потрібним розподілити тому і розподілити іншому яку зарплату, таку він і розподіляє. Але це стосується виключно тих помічників народного депутата, які оформлені за трудовим договором або за сумісництвом. Таких може бути максимум троє. Ще існує таке явище, як помічник народного депутата на громадських засадах. Це якщо та чи інша особа вважає на громадських засадах допомогти народному депутату України. Як правило, це беруть різноманітних експертів, різноманітних осіб, які можуть щось порадити народному депутату в тих чи інших питань. Це бралось по кількості регіонів, відповідно цих депутатів, цих помічників народних депутатів всього може бути 27, це на всі області, плюс Автономна Республіка Крим, місто Київ та Севастополь. Тобто розраховувалось, коли це прописувалось, що у кожному регіоні депутат матиме помічника.
Але склалось так, що на ці посади помічника на громадських засадах беруть просто людей, які радять народному депутату ті чи інші законопроекти, чи ті чи інші питання. В принципі, нічого такого в цьому нема. Василь Ковальчук задав дуже багато питань, і головне питання, чому з Кореєю, мається на увазі Північною, не розірвано дипломатичні відносини. Північною Кореєю у нас розірвано дипломатичні відносини після того, як вони визнали терористичне угрупування ДНР та ЛНР як незалежні держави. З цього етапу у нас було розірвано дипломатичні відносини з Північною Кореєю. Південна Корея нас підтримує, їх ми любимо і поважаємо. Також подібну заяву до Північної Кореї робила Сирія, причому Асадівський уряд, і ми зі своєї сторони зробили те саме, що і зробили з Північною Кореєю. Ми також розірвали відносини. Україна буде розривати відносини з будь-ким, хто буде робити подібні дипломатичні кроки по відношенню до нас та не поважати нашу територіальну цілісність. Особа під ніком Ті передає питання від учениці, 9-річної учениці 4 класу з Житомирщини. Чи чекають нас якісь зміни в системі самоврядування? Ну, питання досить цікаве, питання досить розумне, причому не кожен 40-літній таке питання може задати. І питання насправді складне. Ми організували цілу реформу децентралізації. Головне завдання цієї реформи – це створити систему ОТГ та сильних ОТГ. Перейняти всі центри прийняття рішень там, де це можна зробити, до територіальних громад, щоб територіальна громада розпоряджалась своїми бюджетами. З іншої сторони, у місцевій владі у нас є досить складна штука така. У нас багато колишніх селищних голів, зараз старост чи голів ОТГ, вони перебувають на своїх посадах подекуди навіть із 80-х років. Існує таке враження, що винести їх можна зі свого кабінету тільки вперед ногами. Але ця реформа покладена на те, щоб громадяни України несли відповідальність за тих людей, яких вони обирають. І якщо вони обирають старосту села чи голову ОТГ, який потім починає масово займатися корупцією, то цю людину вони не мають переобирати. Зараз під час війни представники місцевого самоврядування далеко не завжди показують себе з хорошої сторони. Це стосується розкрадання гуманітарки, це стосується дуже часто прямої зради, зради держави, роботи на користь агресора, а також багато інших питань. Відповідно, ми маємо чітко нести відповідальність за тих людей, за яких обираємо. Щодо подальшої роботи по місцевому самоврядуванню, це точиться дискусія на тему будівництва, роль місцевого самоврядування в будівництві, але це на стадії дискусії. Також проходить стадію розробки. Прийшов він перше читання, друге читання навряд чи пройде. Думаю, що доведеться його переподавати і заново писати. Це закон про столицю України, місто Київ. Закон про столицю – це важливий, важливий документ, який має створити, по суті, систему місцевого самоврядування в місті Києві. Щодо інших регіонів, то робота постійно ведеться, зміни постійно будуть, і загалом ми працюємо над тим, щоб покращити систему місцевого самоврядування. Слава нації! Цікавиться тим, коли будуть повернуті гроші, які вкрав Петро Порошенко, а також ті гроші, які вкрали перед ним різноманітні регіонали і так далі. Є позитивна новина, є й негативна новина. З Петра ми те, що зможемо, ми конфіскуємо. З регіоналів те, що зможемо, конфіскуємо. З багатьох людей також, які займалися незаконною діяльністю, також конфіскуємо гроші на користь України. Але існує, на жаль, в законодавстві таке явище, як строк давності. Щодо багатьох людей, які крали гроші з бюджету, які розкрадали нашу країну в 90-х роках, по них термін давності судового позову вже давно вийшов. Тобто по них вже повернути не вдасться. Але по Петру Порошенку все вийде. Процес по ньому обов'язково відновиться після закінчення бойових дій, і він опиниться там, де й має опинитись, а саме в тюрмі. Тож, питання, які ви залишили в коментарях, вичерпані. Якщо бажаєте задати, не соромтесь, пишіть. З радістю дам на них відповідь. Питання, ще раз скажу, не мають стосуватись питань оборони, національної безпеки, бойових дій і так далі. На будь-що інше відповідаю. Дякую вам за увагу.